Доброго ранку, любі малята! Раді сьогодні усіх вас вітати.
Барвистий листочок до нас завітав, гарного настрою всім побажав.
Осінь в гості завітала, всі листочки розкидала. Ми по листочках підемо, щось цікаве там знайдемо.
Подивіться, малята, скільки каштанів поміж листочками лежать. Їх можна назбирати і в кошик поскладати. Каштанчики – це матеріал, з якого можна виготовити різні поробки. Давайте з вами пофантазуємо. Малята, подивіться, які поробки можна зробити з каштанчиків. Грибочки, павучка, гусінь, равлика, їжачка. А зараз ми покажемо, як зробити гусінічку з каштанів.
Для роботи нам знадобляться дощечка, щоб не забруднити стіл, стека, каштанчики, пластилін і серветки для того, щоб після роботи ми могли витерти свої рученята. Перед початком роботи, малята, підготуємо наші долоньки і зробимо пальчикову гімнастику. Положіть ручки на стіл, долоньками вниз. Покажемо пальчиками різних комашок. Спочатку зробимо мурашку. Зробимо вусики з двох пальчиків, а інші загніть. Побігли наші мурашки вперед, назад, вперед, назад. Ось які мурашки. А тепер покажемо павучків. Розставте широко пальчики і підніміть долоньки. І побігли павучки вперед, назад по галявинці, вперед, назад. Молодці, гарні павучки. А тепер покажемо гусеничок. З'єднайте всі пальчики щільно і поповзли наші гусенички. Підтягуємо пальчики і просуваємось вперед, назад. Вперед, назад.
Ось які гусенички. А тепер покажемо метелика. Складемо ось так дві долоньки. І полетіли наші метелики. Полетіли, полетіли. І на галявинку сіли. Молодці, малята, гарні комашки в нас вийшли.
Малята, давайте розглянемо нашу гусеничку. Гусінь складається з 5 каштанчиків, 4 шматочків пластиліну, потім ми зробимо їй очі і посмішку.
Тепер, малята, ми розділимо наш пластилін на 4 частини. Кожну з цих частин нам потрібно скатати у кульку. Ось яка гарна кулька в нас вийшла.
Зараз з'єднаємо каштанчики за допомогою пластиліну. Беремо каштанчик, приєднуємо до нього пластилін і наступним, ось так, бачите, притискаємо міцно один до одного, чергуючи пластилін і каштанчик. З невеликих шматочків білого пластиліну і чорного ми зробимо очі ось так, притискаючи до каштанчика. Чорний пластилін посередині білого. Ось так, малята.
Тепер відріжемо шматочок червоного пластиліну і зробимо нашій гусіні посмішку. Ось яка у нас весела гусінь вийшла, погляньте. Малята, ми вам пропонуємо зробити з каштанчиків поробки вдома.
Фантазуйте, творіть, це дуже цікаво.